Настав день, коли молодята вперше побачать одне одного. Тож Ірина, як і будь-яка жінка, хвилюється перед першою зустріччю з нареченим.
Я очень переживаю момент поднятия фаты.
Ірині нічого не відомо про майбутнього чоловіка, тож вона вирішила спробувати хоча б вгадати його ім'я.
Это будет Андрей либо Сергей. Это я знаю точно.
Інтуїція Ірину не підвела, і вона вже готова до зустрічі з нареченим. А він щойно приїхав до столиці. Поспішаючи на потяг, Андрій не встиг придбати костюм вдома, тож тепер має купити його перед РАЦСом.
Очень хороший. Может, померяете? Очень
Нет, спасибо, я спешу очень, очень спешу, и мне... Заверните, пожалуйста.
Андрій відмовився від примірки, боячись запізнитися на весілля. Та, здається, зовнішній вигляд його не турбує, бо всі його думки навколо нареченої.
Но мне почему-то кажется, э, будет шатенка с карими глазами.
За умовами експерименту, як і в житті, після весілля подружжя самостійно піклується про себе. Тож і гроші на сім'ю витрачають зароблені власноруч. Сума внеску кожного не повинна перевищувати прибутку за тиждень. Складена готівка і буде бюджетом нової родини.
пятьсот гривен. Я думаю, это будет достаточно э, на неделю для семейной жизни. Я не купил ни подарок невесте, ни цветы. Я это компенсирую уже после свадьбы, потому как времени уже мало. Я не успеваю никуда.
Андрій приїхав до РАЦСу першим, але йому ще потрібно переодягнутися. Тим часом Ірина розмірковує щодо його зовнішності.
Я не знаю, как, каков он будет внешне. Я не могу предсказать.
Ірина, як справжня бізнесвумен, чітко вирахувала свій внесок до сімейного бюджету. І не в національній, а в конвертованій валюті.
Эквивалент – это восемьсот гривен. Но я думаю, что этого будет достаточно. Ну, если будет недостаточно, у меня есть мужчина.
Ірина закінчила підрахунки і увімкнула музику. Вона виходить заміж, нічого сумувати. А тим часом Андрій не на жарт стурбований своїм виглядом.
Да, надо было таки померить в магазине, прежде чем покупать. Великоват получился.
Да, не хэппи, скажем так.
Зазвичай весілля – це перший крок до подружнього щастя, а у нас ще й до знайомства. Тож Андрій добряче хвилюється, бо знає, що через завеликий костюм вигляд має не ідеальний. Від цього чоловік як на голках. Як же сприйме його наречена? Адже перше враження важливе.
Когда она подошла еще закрытой фатой, почувствовал, как она волнуется. Ну, мне это очень передалось.
Але дізнатися, яке враження він справить на Ірину, Андрій зможе тільки після виголошення клятви вірності. Та й невідомо, чи сподобається йому наречена.
Чи за власним бажанням ви вирішили з'єднати свою долю?
Да.
Да.
Можете подивитися на наречену.
Подивився.
Реакция, конечно, потрясающая. <laughs> Такая упс.
Підібраний не за розміром костюм таки зіграв над Андрієм злий жарт. Ірина не змогла приховати емоцій.
С первого взгляда я не влюбилась в этого мужчину.
Когда я открыл фату, я ей не понравился.
Но уходить я не стану. А может быть, первое впечатление мое обманчиво.
Прошу обмінятися весільними обручками.
Когда взглянул я в глаза, я увидел смятение немножко. Ну, потому что у меня, наверное, в глазах то же самое было.
Говорила, что будет Андрей. Говорила, что будет Андрей.
Горько ж, горько ж сказали.
Горько! Горько!
Мне кажется, у нас с ней получится. Все как надо.
Вот очевидно, что он такой ярко выраженный интроверт, mm-hmm. она ярко выраженный экстраверт. И вообще по теории, да, там, вот что психология говорит, да, что противоположности притягиваются.
Та чи встигнуть молодята знайти підхід одне до одного? Адже в них на знайомство буде лише сім днів.